Матусю, не плач, я вже їду додому. Сьогодні моя закінчилась війна. Від снайперів, кулі, від вибухів грому. Я їду туди, де твоя сивина, де борщ у печі, молоко з пиріжками, де батькова сильна зрубіла рука. Я їду додому, стрічай мене, мамо. Тримайся рідненька, бо зустріч тяжка. Пробач мені, мамо. Пробач мені, тату, що сам собі я вибрав долю таку, що пахне свічками і ладаном хата, гойдається смуток у кожнім кутку. Пробачте, що в зоряну весне бо краю весільні мої простяглись рушники, що, не скуштувавши шматка короваю, розбилось кохання моє на шматки. Пробачте за цю безкінченну розлуку, за сотні моїх ще не сказаних слів. Show sure.